Всі діти просто обожнюють калюжі, струмки, пісок, бруд, гарні камінчики і глиняні болота. Вони притягують їх як магніт. Пускання трісок по струмках, вимірювання глибини калюж новими гумовими чобітками, топтання у глинистій рідині – це такі улюблені забави дітей і вічний головний біль їхніх матерів.
Так, я вам скажу, мам можна зрозуміти, адже обсяги прання збільшуються в рази, брудні сліди і пісок єхидно виповзають на середину щойно вимитої підлоги в передпокої, а промочені ноги нерідко обертаються черговим нежитем.
Але, за висновками британських вчених, які проводили спеціальне дослідження, нормальний розвиток дитини абсолютно неможливий без таких пізнавальних і зміцнюючих здоров'я занять, як ліплення з природної глини, збір жаб'ячої ікри, велосипедні гонки по калюжах і закопування товаришів у пісок. Ними було складено список обов'язкових забав, куди також увійшли катання по траві, будівництво піщаних замків та інші не дуже охайні такі забавки. <laughs>
Психологи, які працюють з дітьми, пишуть, що малюки, яких постійно зупиняють і все забороняють, виростають замкнутими, недовірливими, напруженими і несамостійними. Зовнішній світ здається їм ворожим і небезпечним. А основу цього відчуття закладаємо ми своїми закликами: не чіпай, не ходи, не лізь, не треба, не можна.
Мгм. Ну а що ж робити? Що ж робити батькам, які переживають за своїх чад? Для початку варто розділити забави на дійсно небезпечні і просто не надто охайні. Не варто пускати дитину в пісочницю, яку навколишні кішки облюбували під туалет. Околиці будівництва з горами щебеню і залізними прутами теж не вибір.
А ось іржава гірка – не біда. Просто придбайте кілька комплектів старих штанів та курток спеціально для таких прогулянок.
Ха, дійсно. І ще одне. Водовідштовхувальні тканини захистять вашого малюка від дощу, калюж і бруду. Дитина може навіть сісти в бруд, одяг не постраждає. Вони легко перуться і швидко сохнуть. А от емоції залишаться надовго. Дитина буде просто щаслива.
Так, любіть своїх дітей, дозволяйте їм інколи навіть неохайні та брудні ігри. Адже дитинство буває тільки один раз в житті. Ну а ми переходимо до чергового випуску рубрики «Чомучки».
Гроші я знаю 1 гривню, 2 гривня, 10 гривень, 400 гривень. Мене мама не вчила.
Я гроші знаю українські, польські, російські, молдавські, І французькі.
Мільйон гривень.
50, 40, 60.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нептун, Плутон, Сатурн, Юпітер, Марс.
Росія, Кіцмань, Меркурій, Сатурн, Бутон,
Сокира. Більше не знаю.
Марс, Юпітер, Сатурн.
Я не знаю, я для себе відкрив декілька нових планет, <laughs> і гроші — це щось цікаве.
Варто послухати дітей, вони завжди щось розповідають цікаве. А ми продовжуємо і зараз розповімо вам про стручкову квасолю. Це дуже корисний і необхідний продукт здорового харчування. Середньовічні красуні використовували її також як косметичний засіб, робили омолоджуючі маски, висушену квасолю перетирали для приготування своєрідної пудри для обличчя.
Користь її полягає у великому вмісті необхідних організму людини амінокислот, мікроелементів, вітамінів та клітковини, необхідної людині для нормальної роботи шлунково-кишкового тракту.
Ось при низькому рівні гемоглобіну стручкова квасоля особливо корисна. Включаючи цей продукт в щотижневий раціон харчування приблизно через день, ви надовго забудете про існування анемії. Цікаво, що основна користь квасолі проявляється безпосередньо після її термічної обробки. Запам'ятайте.
Сприятливо впливають страви стручкової квасолі на людей, що страждають таким захворюванням, як цукровий діабет. У ній присутній у великій кількості аргінін. Це речовина, що за своїми унікальними властивостями надзвичайно схожа з дією на організм людини інсуліну. Ось так.
Угу. А ще лікарі радять включати стручкову квасолю в раціон харчування людям, що страждають на гіпертонію, подагру, ревматизм, захворювання жовчного міхура, печінки, а також вона корисна для підняття імунітету. Надзвичайно корисна стручкова квасоля для чоловіків завдяки наявності великої кількості цинку, необхідного для їх організму.
А ще квасолю цілком можна вважати одним із основних чинників довголіття, адже високий вміст фолієвої кислоти – явне підтвердження цьому. Отже, друзі, включайте стручкову квасолю в їжу та живіть довго. А зараз прийшов час дізнатися новий рецепт смачної страви від нашої кулінарочки.
Доброго раночку, мої любі! На цій кухні вас, як завжди, з радістю зустрічає кулінарочка Вікторія. Увага! Сьогодні ми будемо готувати кульки з брокколі. Ця страва не містить глютену та холестерину, натомість підтримує наш імунітет, а ще й дуже смачна. Для цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Брокколі я помила та нарізала на маленькі суцвіття. Кабачок натерла, цибуля зелена, порізала дрібненько, сирі кешю, олія для заправки, часничок, сік лимону, мед, сіль, мускатний горіх, а також знадобляться яблука, точніше одне. Зараз я подрібнюю в блендері кешю, а потім будемо переходити до наступного етапу. Горіхи подрібнила. Тепер додаю брокколі. І знову подрібнюємо. Зовсім трішки подрібнили брокколі і додаємо кабачок. Він соковитий і тому наша маса буде значно легше подрібнюватися. Для більшої зручності всю масу я переклала в миску і почала подрібнювати ручним блендером. Залишилося додати яблуко, яке я буду терти. Так. А також заправити. Але це потім. Зараз натираємо яблучко. Яблуко краще брати кисло-солодке. Відправляємо яблуко до нашої маси, яку ми подрібнюємо.
Тепер додаємо часник. Я нарізала дрібненько 2 зубочки, олію, 2-3 столові ложки. Також 1 столову ложку меду. За бажанням можете налити меду трішки менше, або ж взагалі не додавати. Також знадобиться сік з лимону, приблизно 1 столова ложка. Я за допомогою виделки видавлюю сік. Також сіль морська і трішки мускатного горіху. І починаємо знову подрібнювати. Найкраще, якщо у вас вдома є кухонний комбайн. Тоді все подрібнеться дуже швидко і ефективно. Подрібнивши всі інгредієнти, додаємо цибулю і перемішуємо. Останнім етапом приготування цієї страви є формування кульок. За бажанням ви можете просто ці кульки сформувати і викласти, або ж обваляти в кунжуті, вже як забажаєте. Беремо невелику масу і робимо кульку. Якщо тісто у вас буде рідке, можна додати ще більше горіхів. Ці кульки дієтичні, адже готуються з сирих овочів і в той же час дуже поживні, адже тут є горіхи. Мої любі господині, як бачите, з таких простих інгредієнтів можна приготувати дуже смачну, корисну і надзвичайно апетитну на вигляд страву. Слідкуйте за власним харчуванням, адже від цього залежить ваше здоров'я. Мені приємно було провести цей ранок у вашій компанії. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочки». Отож, до зустрічі!